Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо за доплату за понаднормативний стаж. Чого знову повертаємося до цієї теми, бо у вас виникає дуже багато питань. І я ще в наступному відео розповім, як оскаржити рішення. Мені хтось з вас задав питання, як можна оскаржити рішення МСЕКу, теж розповім. Тож слідкуйте, відео буду викладати на своєму YouTube каналі. По-перше, хочу подякувати за ваші запитання, за те, що ви мені їх задаєте. От таким чином у нас з вами відбувається комунікація, адже я можу зрозуміти, що найбільше вас цікавить. Дивіться, стосовно доплати за понаднормативний стаж. Зараз розповім, коли очікувати збільшення до. Дивіться, ви пам'ятаєте, що доплата за понаднормативний стаж у нас прив'язана до прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. І законом про державний бюджет прикінцевими положеннями на 2024 рік передбачено, що доплата за понаднормативний стаж, тобто її перерахунок і збільшення, так само буде в березні, як і пенсії, доплати, надбавки, всі, які прив'язані у нас до прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, буде перерахунок відбуватися саме в березні 2024 року. Значить, дивіться, зараз доплату за понаднормативний стаж це 20 гривень 93 копійки, тобто 1% від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Він у нас ще з грудня 2022 року становить 2093 гривні. І, відповідно, з березня будемо очікувати збільшення до 23 гривень 61 копійки за один рік. Дивіться, взагалі доплата передбачена законом статтею 28 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тому що ви в коментарях дуже часто також пишете і просите посилання на законодавство. В цій статті чітко визначено, що за кожний повний рік страхового стажу понад 35 років чоловікам і 30 років жінкам пенсія за віком збільшується на 1% розміру пенсії, але не більше як від 1% мінімального розміру пенсії, тобто за віком, тобто прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тобто рахуємо 1% від в березні у нас прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, становить 2361 гривню, тобто в березні це буде 23 гривні 61 копійка. Якщо розмір пенсії обчислений згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто з урахуванням набутого стажу та заробітку вище прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, тобто ви отримуєте вищий розмір пенсії, ніж на даний момент, ніж 2093 гривні, то доплата буде обчислюватися, виходячи з величини прожиткового мінімуму.
Також ті пенсіонери, які працюють, при зростанні прожиткового мінімуму, доплата за понаднормовий стаж перераховується після звільнення з роботи. Дуже у вас виникає багато питань до стажу. Дивіться, якщо ви вийшли на пенсію до 2011 року, тобто до 1 жовтня 2011 року, то тоді діє норма стажу наступна. Для жінок це 20 років, і все, що вище, ви маєте право отримати доплату за перепрацьований стаж. Для чоловіків це 25 років, і все, що вище, так само маєте право отримати доплату за понаднормовий стаж. Але все, що всі, хто пенсіонер і вийшов на пенсію з 1 жовтня 2011 року, то доплату за понаднормовий стаж можна отримати тільки тоді, коли жінки мають 30 років, тобто більше 30 років стажу, а чоловіки більше 35 років стажу. Ось така інформація. Будуть ще зміни, буду обов'язково з вами ними ділитися.